Сьогодні, 29 серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, керівництво та представники Подільської районної військової адміністрації, Подільської міської ради, Куяльницької сільської ради, Балтської громади, військовослужбовці та родини загиблих героїв зібрались на церемонію відкриття пам'ятного знаку як частки майбутнього меморіалу. На початку заходу зі словами співчуття до присутніх звернувся командир радіотехнічної бригади.
Наші військовослужбовці, вони завжди знають, що перший удар ворог завжди наносить по системі протиповітряної оборони. Вони були готові до того і морально, і до останнього моменту виконували своє завдання. До моменту отримання цього жахливого удару. Сьогоднішній день, визначений указом президента, в першу чергу призначений для того, щоб ми не забували і вшановували пам'ять загиблих військовослужбовців. Вшановували їх родини, які їх виховали, які поставили на шлях, де вони вибрали свою долею військову службу.
Далі була оголошена хвилина мовчання за загиблими героями України, після якої у виконанні оркестра прозвучав державний гімн. Право на відкриття пам'ятного знаку надалось голові Подільської військової державної адміністрації Михайлу Лазаренку, командиру військової частини та ініціатору і автору проекту, раднику Подільського міського голови, архітектору Леоніду Кисельову. Також в цей день наказом головнокомандуючого Збройних сил України відбулось посмертне нагородження почесним нагрудним знаком «Комбатантським хрестом» та наказом командира військової частини пам'ятним нагрудним знаком радіотехнічної бригади. Церемонію освячення пам'ятного знаку провів настоятель парафії всіх святих землі української військовий капелан Михайло Базилько.
Благословляється, освячується цей пам'ятний знак благодаті Пресвятого Духа гробниці священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В кінці заходу, низько схиливши голови, в честь пам'яті про загиблих героїв, присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Пам'ятний знак був виготовлений і споруджений за рішенням та фінансової підтримки Подільської міської ради за участю комунальних служб громади та приватних підприємств з обробки граніту і металу. Більша частина робіт з благоустрою земельної ділянки була виконана за рахунок благодійництва підприємства «ПАС Автотранссервіс», окремих благодійників, а також особового складу військової частини, побратими яких загинули. Вічна пам'ять та слава захисникам, які віддали своє життя за незалежність України.
Налетіли круки на землю мою, налетіли, затягло чорним димом увесь небокрай. І лелеки з гнізда серед ночі злетіли, і кружляли довкола стривожені вкрай.